Доброго дня, вашій увазі будинок село Іванковичі, дев'ять кілометрів від Києва, район Феофанії. Будинок сто двадцять вісім метрів, є також тераса, одноповерховий. З бетону йде перекриття, знаходиться в соснах. Ділянка п'ять соток землі. Зроблено вже озеленення. Сам будинок побудований з газоблоку, фасад штукатурка, є утеплювач, звісно, і також дерево фасадне також є. Зроблено водовідведення, вхідні двері вже і гарні поставлені. Тут є підсвіточка, металом також зроблено. Водовідведення все низом іде, дуже гарно зроблено. Вікна енергоефективні. Знаходиться ближче до Круглика, швидкий доступ до Києва, як я казав, через метрологічну можна, також можна через дві траси доїжджати, Одеську і Новообухівську. Вже є три, три дороги, так? Можна також четверту через Мархалівку, через Чабани, через Новосілки. Є дуже багато доріг, як, як можна доїхати до самого міста. Такий гарний задній двір, тераса зроблена. Будинку, будинок зараз робиться під чистову, штукатуриться. В описі буде ціна, повна інформація. Є також телефон контактний, на ньому всі месенджери. Будемо раді, запрошуємо, зможемо вам оперативно все показати. Бачите, яка велика тераса, гарна, вже плиточкою обкладена. Також доріжки зроблені вздовж будинка. Як все підшито, також покажу вам. Ну і найкраще, що це містечко закритого типу. Газ тут заведений, дуже важливо. Сосни, дивіться, на як вони виглядають красиво. Зараз займається активно оздобленням всередині будинка. І можна під вас робити ремонт. Перший будинок, до речі, дороблюється там з ремонтом. Ціна буде вказана вже з ремонтом.
В цьому будинку є три окремі спальні, чи можна зробити ще більше. І так велика кухня-вітальня, можна зробити і ще більше. І за рахунок цього буде більш об'ємніша кухня-вітальня. Є два санвузли, котельня, передпокій з прихожою. Можу вам все докладно показати. Містечко обустраюється. Тут іде якраз септик з проливу, свердловина зроблена. Всі комунікації заведені в будинок. І газ зараз вздовж, вздовж зроблено вже виводи, можна буде під себе доробити. Також сусіди деякі вже роблять центральну вентиляцію, дозволяє стеля. Камін може зробити з розводку отоплення. То під себе зможемо, забудовник зможе допомогти зробити вам все. Давайте подивимось будинок всередині. Ми війшли. Великий, велика кухня-вітальня. Це можна зробити розсувну систему. Також тут іде кухня з таким великим віконцем. Вся розводка комунікації зроблена, стяжка, штукатурка, тепла підлога. В цій зоні була ще одна кімната. Можна її зробити, убрати вже взагалі ця планування з трьома спальнями. Можна зробити дві і з таким великим простором кухню-вітальню. Вже під вас, як вам зручно. Сам метраж, нагадую, сто двадцять вісім метрів, плюс є велика тераса. Тут йде котельня, також тут санвузол. І така величезна кухня-вітальня і кімната. Тут передпокій, можна буде поставити місце під шафу. Далі йде це ще одна кімната, тут шафа гарно ставиться. Загальний санвузол. Вся розводка комунікації зроблена. І третя спальня. Чи якщо, як в цьому плануванні, дві спальні, але ще більше кухні вітальні. Можна три спальні. Також тут шафа є. Такий цікавий будинок є в наявності.
Запрошую вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Всім гарного дня. До побачення.